Бюстгальтер м'яка чашка, виробник Orhideja Латвія, модель 125 438. М'яка чашка, глибока і зручна, добре підходить для жінок з великими грудьми. Всередині нееластична мережа, вона добре тримає форму, збирає ближче до центру. Т-образний крій, він дає гарну круглу форму і глибоку посадку. Бретелі м'які і еластичні, вони регульовані і також можна відстьобувати. Чашку покриває дуже ніжне і гарне мереживо. І також відтіночок молочний. Пояс без кісточок. Пояса у орхідеї всі повномірні під грудьми, вони не тиснуть, зручні. М'які, широкі, якісні резинки добре тримають білизну на тілі. Три ряди гачків у великому розмірі, у середніх по два. Глибока зручна форма, Т-образний крій, який дає круглу гарну форму. Дуже гарний бюстгальтер, гарна альтернатива, наприклад, білій білизні або біжевої, бо виглядає так ніжно і світлий колір.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.